Івано-Франківськ уже у дванадцяте провів традиційний турнір з боксу серед молоді пам'яті майстра спорту Петра Мицика. У турнірі взяли участь понад сорок спортсменів з України, Молдови та Польщі.
Немало учасників, але саме що класних учасників. Бо можна проводити турніри різні, а це турнір якісний. Приїхали гості з Молдови, з Польщі, з фактично з західного регіону України.
Традиційно організатором турніру є Тисменицька районна рада, яка допомагає і коштами, і медалями.
Даний турнір дає для загартовує спортсменів характер, силу волі, розум, бійцівські якості.
Широко представила склад збірна команда України. Це для спортсменів остання нагода потренуватися перед чемпіонатом Європи.
Боевая практика, которая, ну, сами понимаете, в любом виде спорта она необходима практика. Поэтому ребята все, в общем-то, в накате, тренированы. Ну и такие бои со сборными там Молдова, Польша, и международный опыт, и, ну и встряхнуться.
Багато було і юних боксерів з Коломиї. Підготовка наших спортсменів, за словами Мирослава Карабіна, на високому рівні.
Прикарпатські спортсмени сьогодні от в Ужгороді проходить чемпіонат України серед юнаків. Ми вже маємо декілька спортсменів-призерів України. Це з Долини хлопчина є, з Калуша є, з Івано-Франківська. От. І також тут є спортсмени, надіємося, що завоюють медаль, будуть в фіналі.
І хоча прикарпатських боксерів на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро не буде, робитимуть усе можливе, аби таки потрапити на Олімпіаду наступного разу. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.